Ahojte! Сьогодні знову поговоримо про жести і привітання в Словаччині. Є одна річ, яка дуже дивує українок при знайомстві зі словаками. Наприклад, коли мій хлопець вперше знайомився з моєю мамою, вона була трохи здивована. <laughs> Так само і при знайомстві з моїми подругами. Я бачила в їхніх очах запитання, що відбувається. Але насправді нічого страшного там не відбувається. Просто в Словаччині прийнято, що коли хлопець або чоловік знайомиться з дівчиною або жінкою, після рукостискання йде поцілунок. Так, спочатку в ліву щоку, потім в праву. Мені це досі здається таке трохи дивне і не зовсім комфортне, але я вже до цього звикла. Потім я, звичайно, пояснила хлопцеві, що в нас так не прийнято, що максимум це рукостискання або обійми. До речі, ще одна важлива деталь. В Словаччині руку подають незалежно від статі. Так, в Україні це зазвичай прийнято між чоловіками. В Словаччині руки тиснуть всі. Я до цього не звикла, тому моє рукостискання, воно таке досить слабеньке. І я не можу прям себе навчити, щоб що руку треба так пожати сильно. Але тут навіть жінки тиснуть руку з нормальною такою силою, і це вважається проявом ввічливості. Ну і назад до поцілунків. Це зовсім не означає, що кожен день, коли ви прийдете в університет, вам треба буде цілуватися всім між собою. Це лише при знайомстві. Так, це зазвичай буває, коли вас представляють комусь, так, представляють в колективі, колегам, на роботі, в родині або друзям. Тож, якщо при знайомстві до вас нахиляються для поцілунку, ви не лякайтеся. Це нормальна практика в Словаччині, це такий етикет. А якщо ви хочете знати не лише словацькі слова, а й такі нюанси етикету в Словаччині, пишіть мені, і я розповім деталі занять.